Вітаю, дорогі грибники! Нарешті я вибралася на грибне полювання. Дуже довго не могла вийти, ну, тижнів зо два точно. І це для мене суща драма, думаю. Всі справжні грибники прекрасно відчувають, розуміють, як це хотіти вийти по гриби і не мати такої змоги. І ось нарешті бреду. Іду, провідаю свої улюблені грибні місця. Дивлюся, що інші грибники активно постять дописи із першими білими грибами. Ну, в нас такого дива ще не буде. А от підберезники цілком собі можуть уже рости масово. Ось така маленька дрібнота. Це опеньок луговий, чудовий, смачний, ароматний, прекрасний гриб. Бачите, невеличкий він росте, але все одно його смак і аромат дуже приємний. І сьогодні я підготувалася, не буду патрати з куренем. А є в мене отакий агрегат. І цим агрегатом отак раз і зрізала, і зрізала. Отак позрізаю шляпки, а потім їх визбираю. Є вже трішечки посохлі гриби, швидко сохнуть. Але все-таки варто їх визбирати, тому що дійсно гриб дуже класний. Грибники підказують, що їх можна сушити, що я обов'язково і зроблю, адже такий аромат варто зберегти на довше, що можна було потім взимку готувати якісь страви і додавати ці грибочки. Дивіться, які вони прекрасні, хорошенькі такі. Ну і кажуть, що суп із ними теж дуже-дуже смачний. Ну, а як же знайти лугові опеньки? Тому вони й називаються луговими, що люблять рости на таких трав'янистих місцинах, на лугах, на пасовищах особливо дуже люблять рости вони. На газонах зустрічаються дуже часто серед міста, повсюдно, на ось таких узліссях. Тим, хто дивиться мої відео, це місце вже знайоме. Такий прекрасний молодняк. Восени тут сто відсотків можна знайти маслята. Ну, а зараз я принаймні постараюся це зробити. Треба зайти сюди десь вглиб. І там в глибині є такий гарний мішаний лісочок, берези і сосни. І от в цьому лісочку дуже часто зустрічаються маслюки.
Ну, а також білі буває, там я збирала минулою, ні, не минулою, три роки тому збирала білі гриби, дуже масово було. Ну, це був початок війни, двадцять другий рік, і тоді йшли дуже інтенсивно дощі, і грибів було як дурних, дуже багато. Так, що у нас тут? Поки що не видно нічого. Ну, йду на своє грибне місце. Перш за все перевіряю ті місця, які я точно знаю як грибні. Ух ти! От не дарма ж я знаю їх. О, який прекрасний! Чудовий маслючок. Погляньте, він уже підсох, але від того не став менш прекрасним. Ой, супер! Жовтенький. Маслюк звичайний. Він такий красивий, такий ароматний. Мені здається, навіть через екран відчутно, який аромат. Ну, я вже його ось тут обрізала, то він не червивий. Це дуже радує, що встигла я першою. І ось тут десь я бачила тільки що ще один. А, ось, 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 ось. Ось іще один. Так, друзі, хто там не вірить, що маслюки пішли? Ось, якщо вони в Миргороді є, повірте, в інших місцях вони точно є. Ось він, красунчик. Цей вже підсох, такий як старуватий. А ну ми його зламаємо. Так, старий, червивий. Ну що ж, піде він на якесь дерево. Буде висіти і розкидати свої спори. Так, ідемо далі. От, оце я люблю. Отакий грибний збір мене дуже-дуже влаштує. Отак, щоб гриби були на кожному кроці, щоб вони були молоденькі, не червиві. Шапочки вже попідсихали, але це однозначно маслюки. Так, хто там не вірить, що маслюки бувають із плівочкою? Ось, будь ласка. Дивіться, як плівочку цю зняти, то ми бачимо там під низом губочку. Не пластинки, як у печериць, а саме губочку. Так що це не якісь там коричневі печериці, дивні, як мені там писали під відео, а справжні-справжні маслюки. От, будь ласка. Це маслюки. Тут ось така. А от іще один красунчик. Теж маленький, великими вирости не дамо.
Жаль, що їх не так багато, але якщо буде більше, то можна буде навіть насушити. Кажуть, що сушені дуже гарні, дуже смачні, жовтенькі, ароматні. Так що буду сушити обов'язково. Є що збирати. Ось, будь ласка. Ще один. Давайте його викорчуємо. От. О, шедевральний. Аж камера в шоці, не хоче фокусуватися. Дуже гарний. І тут я десь тільки що... А, ось на тому боці. Тільки що теж бачила маслючок. Варто, варто потрапляти у ліси. Якщо в Миргороді є, я ж кажу, то в інших лісах буде обов'язково, <clears throat> тому що в нас ліси дуже вибагливі, дуже сухі. Дощі йдуть не так часто, як у інших регіонах. І, звичайно, грибів від цього менше. От, красунчики. Так, іду далі досліджувати. Дуже цікаво так під деревами заглядати. В цих ровочках, де посаджені сосни, там вони дуже гарно себе почувають. Ну, люблю гриби. Тільки що тут йшла, нічогісінько не бачила. Навіть збила ногою один грибочок. А вони ось, будь ласка, перед моїм носом. Тільки ракурс змінився, гриби з'явилися. Ракурс змінився знову, <laughs> гриби щезли. І так постійно. Якщо от набачиш гриб і зразу не підеш по нього, все, загубив, не знайдеш, не бачиш. О, які шедевральні. Зовсім-зовсім свіжі. Я таке люблю. Ось такий підсумок із мого грибного місця, де завжди ростуть маслючки. Не так багато грибів, але приємно, що вони є на цей момент. Буде сьогодні що посмажити. Мухомор сіро-рожевий. В народі називають маремуха. Так. Ой, розпався. Такий ось соковитий грибочок. Його шапочка світла, світло-сіра з рожевими такими відтінками. І ось я зламала грибочок, і видно вже, що ніжка починає рожевіти. Це його така особлива прикмета, за якою мухомор сіро-рожевий або ж маремуху відрізняють від Мухомора пантерного, отруйного гриба. Надзвичайно отруйного гриба. Але якщо ви грибник-початківець, потрібно, щоб ці гриби вам хтось показав. Розказав, ой, чим вони відрізняються від пантерного мухомора. Тому що сплутати їх дуже й дуже небажано. А взагалі маремуха – це їстівний гриб. І перші благородні гриби. Ось який прекрасний гриб. Підберезник, він же бабка твердувата. О, дивіться, який великий красунчик. Червивий, трохи червивий. Ну, зараз будемо нарізати. Побачимо, що там всередині ніжки. Ось яка краса, смакота. Дуже приємно знайти таке місце цікаве. Стежка, і тут понад стежкою ходять люди. О, що це за краса! Ну, це вже старичок. Думаю, його варто не, не варто брати. Дуже старенький. Такий м'який, коли тільки встиг перерости. Десь я його на гілку повішу, і хай він спори розсіває. Де ж це зробити? Зараз виберу гілку. Так, а це свіжіший. Дивимося, що ж там всередині відбувається. Ага, трішки можна обрізати та й забирати. Я така дама, що у черв'яків відберу все. Все, що вони не зайняли. Так, продовжую далі досліджувати. І ось, дивіться, не тільки старі бабки трапляються. <laughs> Як чудно звучить, старі бабки. Не тільки старі грибочки трапляються, а ще й молоденькі, ось такі свіжі. Боже, дивіться, який свіжий. Просто неймовірний. І з приводу зрізати гриби чи викручувати. Було проведено дослідження, і воно показало, що неважливо, чи ви викручуєте гриби, чи ви зрізаєте. Для грибниці це не, це не важливо. Гриб – це плід. І зірвати плід, зірвавши плід, ви не наносите шкоди грибниці. Так, дивимося далі. Ось іще такий товстун. Ой, дивіться, яка ніжка величезна. Так, акуратно, акуратно розхитали, витягли. Ось, оце воно. Оце краса.
А ось іще одна бабка тополева, якась такої дивної форми, дуже товста ніжка і маленька шапочка, і суха вже. Ну, що ж, можливо, навіть хай вона собі тут залишається вже червива і засохла, так що брати її немає сенсу. Так, тут на цьому місці вже все. Цвіте суниця. Добре було б сюди повернутися по сунички, коли вони дозріють. І тут тільки що я йшла, погукали мене діти повернутися ось до цього місця. Покажу такі ось великі гарні гриби. І великі, і красиві, але що це за гриби такі? Багато грибників їх збирає. Від чого я вас застерігаю категорично. Це свинушка тонка. Тікаю, тікаю. Та знайшла, ну це у травні. Так, отже, це свинушка тонка. Гриб, який містить токсини, що діють не відразу, а мають накопичувальну дію, пошкоджують червоні кров'яні тільця, пошкоджують нирки. І в довготривалому, при, при довготривалому вживанні вони приводять до серйозних проблем зі здоров'ям. Ось які вони величезні бувають. Тут їх ціла сімейка. Багатенько. Друзі, в жодному разі не збирайте свинушку тонку. Є дуже багато грибів, які цілком безпечні. Бережіть своє здоров'я. А оце знову іду своєю стежечкою і бачу ось такі прекрасні гриби. Запах у них просто потрясаючий. Оці красиві гриби з такими світлими пластинками, густими. Бачите, наскільки густі пластиночки. І з такою а, невеличким горбочком посередині, але не в усіх грибів він зберігається в дорослому віці. Це у нас рядовка травнева. Дуже смачний гриб, дуже ароматний, просто чудо. Ще одна рядовка травнева. Ті дві попередні були червиві, а ця, ну, на перший погляд не схожа. Зараз відріжу і буду знати. Ось такі в неї бувають кремові шапочки, бувають трішки яскравіші, такі аж оранжево-охряні. Це теж один із різновидів травневої рядовки. Її можна споживати. Це їстівний гриб і дуже-дуже смачний. Пахне потрясаюче. Дуже смачно пахне. Погляньте, яка у людей краса у садку. Це ентолома садова. Прекрасні екземплярчики великі, вже, правда, переросли. Але суть в тому, що вони отак ростуть масово.
А добратись ніяк. Забор. Отже, моя грибна пригода добігла кінця. Такий собі приємний маленький відпочинок. Трішки маслят, трішки підберезничків знайшла. Потішила свою душу. А вам, дорогі друзі, дякую за перегляди, за лайки, репости, за коментарі, які ви залишаєте під моїми відео. Це дуже важливо для мене. Дякую вам і до нових зустрічей!